Доброго ранку, малята, мої хлопчики і дівчатка, дуже рада вас вітати. Пригадаємо, яка зараз пора року? Так, весна. Весна – квітуча пора. Давайте з вами зазирнемо туди, де зараз квітів дуже-дуже багато, до весняного саду. Квітучий сад просто чарівний. Гілочки дерев укрилися маленькими квіточками рожевого кольору та білого кольору. Цвіту на деревах дуже багато. Подобається вам квітучий сад? Тож давайте і ми намалюємо квітуче дерево. Для роботи нам знадобиться фарба рожевого кольору, ватні палички і листочок з зображенням весняного дерева, на якому ми намалюємо квіточки. Тож почнемо. Ось таке деревце в мене вийшло. Чекаю ваших робіт. До побачення! Бажаю всім успіху!